Голова Кузнєцовської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Хвалько Ніна.
Скажіть, будь ласка, з якого приводу сьогодні зібрались збори?
Наша політична сила сьогодні ініціює створення ініціативної групи і звернення до Центральної виборчої комісії щодо проведення референдуму, на якому варто у людей запитати, чи будемо продавати землю сільськогосподарського призначення чи ні.
В залі зібрались не тільки члени партії «Батьківщина», а взагалі жителі міста Кузнецовська.
Так.
Так.
Введено розпродаж сільськогосподарських земель. І в Україні сільськогосподарські землі не продавалися. Сьогодні закінчується термін накладеного мораторію, і перед Україною постане знов питання: або продавати землі, або що з ними далі робити. Ми маємо прецедент в нашій державі, коли без згоди народу вже розпродали фабрики, заводи. Наше місто, воно має приклад, коли величезне управління будівництва абсолютно без згоди розпродали, утворили величезну кількість маленьких дочірніх підприємств. На сьогоднішній день величезна кількість будівельників, які побудували це місто, вони не можуть навіть і зарплатні отримати. І тому наша політична сила, вона ініціює все-таки перед тим, як прийняти дуже важливе рішення для України, а це продаж найбільшого багатства, яке у нас є. Це наші землі. І тому перед тим, як прийняти дуже важливе рішення, ми хочемо запитати у людей, зініціювати референдум, де кожен громадянин України, він скаже своє слово, чи згоден він, щоб наші землі продали. То ми маємо створити ініціативну групу, не менше 20 чоловік, яка буде, якщо Центральна виборча комісія дозволить проведення даного референдуму в Україні, буде займатися організацією даного референдуму. І останнє, що ми маємо зробити, коли все-таки нарахуємо кворум, то прийняти рішення про направлення даного звернення до міського голови Сергія Анощенка, який має направити папку документів щодо проведення референдуму до Центральної виборчої комісії. Мене чути чи мені потрібен мікрофон? Першим питанням про визначення доцільності проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони купівлі-продажу земель. Я перепрошую, трошечки захвилювалася.
Мабуть, треба було по протоколу, мабуть, треба було збори розпочати, голосувати.
Так, трошечки перехвилювалася. Шановні однодумці, шановні колеги, у нас є кворум, ми можемо збори розпочати. У нас реєструється, ну от останні підписи ставить 200 чоловік. Згідно закону про референдум, о, 201 все пішло. У нас згідно закону про проведення референдуму, для того, щоб провести такі збори, необхідно 200 чоловік. Пішов 201 чоловік.
202.
А, вже 202, отлично. Тому пропонуємо збори розпочати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Для проведення зборів нам необхідно обрати голову зборів. Прошу ваші пропозиції.
Ніну Степанівну Хвалько.
Будуть інші?
Ні.
Хто за пропозицію Надії Андріївни, щоб обрати головою зборів Хвалько, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. І так, першим питанням, чи доцільно проводити такий референдум, я вам суть виклала ваші думки. Доцільно проводити такий референдум, недоцільно.
Чи недоцільно?
Доцільно. Будуть інші думки? Хто за те, щоб визнати доцільним проведення даного референдуму? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія.
Хто проти?
Проти? Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно. Про формулювання та затвердження питань, яке пропонується винести на всеукраїнський референдум. Значить, ми сформулювали його таким чином. Чи підтримуєте ви заборону купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення і пов'язане у зв'язку з цим винесення відповідних змін, внесення відповідних змін до Земельного кодексу України? Тобто отаке питання пропонується включити у бюлетень майбутнього референдуму. Не кузнєцовського масштабу, а загальноукраїнське.
Кузнецовську десь є.
Прошу.
Вроді Луцько можна.
Хто за, прошу голосувати. За. Проти. Утримались.
Один утримався.
Шановні, ще один людина зареєструвалася.
Далі, наступним кроком нам треба створити ініціативну групу не менше, ніж у кількості 200 чоловік, які доручити, Олег, 20 чоловік, які доручити збирання підписів громадян. У нас є пропозиція, що до ініціативної групи включити голів первинних організацій, членів бюро партійної організації, я вам зараз по прізвищах назву. Це Волощука Івана Кириловича. Іван Кирилович, підніміться, будь ласка, щоб люди вас знали. Волощук Надію Андріївну, Антипець Олену Демидівну, Шаблія Володимира Олександровича, Хвалько Ніну Степанівну, Макарука Сергія Васильовича, Сергій Васильович Макарук є. Далі, Шолом Людмилу Миколаївну, Людмила Миколаївна, підніміться. Бурак Надію Борисівну. Підніміться, будь ласка. Далі. Янчар Марію Васильівну. Янчар Марія Васильівна. Кваснівська Ірина Валеріївна, десь вона тут є.
Що, вийшла чи що?
Вона виходила.
Куца Ігоря.
Куца Ігоря Валерійовича. Ось він є.
Ковальчука.
Ковальчука Василя Івановича.
А чи можна?
Можна.
Василя Івановича. Ми йому доручимо інші пропозиції. І Ковбасюка Миколу Миколайовича.
А можна Жданюка Степана?
Ні, я не хочу.
Можна Жданюка Степана Івановича? Ну, Степан Іванович не хоче. Будуть інші пропозиції?
Я щодо громадських організацій.
Будь ласка, пропонуйте.
Я пропоную свою кандидатуру.
Прошу, озвучте її.
Стояновський Олександр Йосипович, голова Асоціації підприємців міста Кузнецова.
Прізвище
Стояновський Олександр Йосипович.
Стояновський Олександр Йосипович. 20 я нарахувала.
Нема.
20. Скільки ще не вистачає?
Дай мені ще.
Дивіться, Волощук Надія, Волощук Іван, Антипець Олена, Шаблій, Олександр Хвалько, Ніна Степанівна, Макарук Сергій Васильович, Шолом, Бурак, Янчар, Кваснівська, Куц, Ковальчук, Ковбасюк, Стояновський.
Проходьте, будь ласка, проходьте.
Скільки?
19. Ні.
Ніна Степанівна, Валерівна, проходьте, будь ласка, реєструйтесь.
Ірина Валерівна, голова.